Всім привіт! Сьогодні приїхали на річку Дністер. Спробуємо половити на фідер.
Ставимо пуфік.
Лютий місяць, дуже холодно. Температура декілька градусів. Але кажуть, що потрішки-потрішки тарань іде.
І так веземо.
Ну, спробуємо сьогодні половити.
Вау!
Сьогодні взяв для таких мобільних рибалок маленький садок. Іди сюди. Так, це на хробачка взяла. А, рибка. Ох, яка гарна. Акуратно, акуратно, обережно. А, пішла.
О!
Клювака є. Так, рибка на гачку. Обережно дістаємо. Що нормально щось сопротивляється. Так, гарно.
О, це гарно.
Гарно. Оце гарно. Йти в садок. Йти в садок до нас. Ловлю сьогодні на фідерок Тор. У Дмитра теж такий же Тор. Тільки ловлю сьогодні на катушечку Модус і шнурок 1,2 Kalipso Saber. Цей фідер до 120 грам. Цікавий експеримент. На опариша, ну, клює дрібна, невеличка. На хробака теж бере, але так слабо-слабо. А от на ці великі пуфи пінотісто прям гарно клює. Ну, відсікає просто невеличку. Діма тільки що густіру взяв. Так, наживив нашого хробачка.
Є рибка. Сильно, сильно давить. А,
О, це дуплет.
це дуплет.
Двійка.
Двійка нормальна така. Цікаво, що зараз на опариша з хробаком. Ух. Дивіться на ці подачі. Оце подачі. Ох, є. Ух, яка. Прям велика-велика. Товста. Ловити зараз дуже некомфортно. Іде мілкий дощик. Дуже багато мілкої тараньки, яка, ну, вона пасивна. Вона навіть не засікається. І дуже холодно. Зараз декілька градусів. Прям дуже холодно. Плотва підійшла. Так. Так, вона тут. О, оце гарно. Дуже сильно давить. З такою плотвою, знаєте. Ух, просто дуплетик. Ну і ще травка. Зараз, щоб не ходити постійно, не відносити там рибку, наберу води в своє відерце. Це відерце якраз для риби. І будемо складати сюди нашу плітку.
Ух, як загибає, загибає, загибає. Ой-ой-ой-ой-ой. Так прям потянуло вудку. Ну да, така і плотва може і тягнути, бачите. Клювання дуже рідке, дуже-дуже. Для тих, хто переживає... О, клювака. Так, рибка є. Для тих, хто переживає, тут немає ями зимувальної. Це просто прохідна риба. На хробачка, бачите, ну маленька. Знов таки, навіть маленька дуже рідко. Друзі, стоїмо, йде дощ, рибка не клює. Я так показую час від часу, якась мілка невеличка клюне. Інколи нормально попадається, але дуже-дуже рідко. Але, ну ось, зараз нормальна клювака була. Але ви ж вичікувати якусь нормальну таку плотвичку, ну, якось холодно. Думаю, може змінити локацію, може половити на поплавок там десь у заводі, якихось канальчиках. Чи може просто змінити місце. Тут сильно дує, сильна течія. Ну, якось вона дуже пасивна сьогодні. Може, в даному місці. А що там, плотвичка сидить чи ні? Мабуть, ні. А ні, щось є. А, ну бачите, ось така невелика. Ну, думаю, треба міняти локацію. Що, друзі, на цій локації з десяток таких великих таранік. Розумію, що для деяких це не батони, це не велика тарань, але для нашої річки, так, сантиметрів 18-20 таранька, це нормальна плотва. Ну, будемо міняти локацію.
Такие собаки прибежали. Две. Две собаки.
Зараз переїхали, спробуємо на поплавок. Взяв Монзу 4 метри поплавочка.
І це гарна красноперка. Так, плотвичка додому. Красноперка зі мною. Да, дивіться, яка гарна краснопірка.
Чого ж ти викинув?
Прям з льоту. З льоту атакує. Дивіться. Багато що не показую, бачите, але інколи влітає нормально. Але ось штук 20 вже відпустив. Просто невеличка плітка. Ця локація принесла нам з п'яток рибок, трішки меншого розміру, але такого не протокольного, але там 18-сантиметрові декілька штук. І штук, мабуть, 100 невеличких рибок. Ну, будемо міняти знову локацію. Друзі, ну що, ми повернулись на перше наше місце. Думали, гадали, але тут таранька клювала, та сильна течія, але ну, нормально, как би. Інколи хоч брала. Що? Зібрав я фідер, трьохкрючкова снасть і полетіла. Так, будемо дивитися зараз. І будемо дивитися, є тут рибка чи немає. Так, ну, мене радує, що рибка тут стоїть, тут вона є. Розмір непоганий. Кльов активний. Зараз три пуфіка ось таких. Спробую половити з руки. О, і починає брати, бачите?
Когось подлещика багранув по дорозі, бачите? Плотвичка, йди до нас. О, гарнюня. Ну що, таранечка клює. Бачите, гарні. Зараз помінявся вітер, тепер нам в лице. Течія стала ще сильнішою. Прям дуже-дуже сильно несе. Ну і кльов теж перестав. Ага. Ох, як розриває, просто розриває. Одна чи дві. Одна. Одна гарна. О, все так. Оце і я дочекався нормального дуплета. Здається, є. Да, щось є, диви. Диви, диви, диви. Щось тянеться, але не зрозумію, що. А, підлящик. Підлящик. Ха! На один гачок дві риби, бачите. Завершилась наша рибалка. Зараз покажу, що вдалося піймати. Ось ще. Що вдалося піймати. Нормально таке, я вважаю, як для лютого місяця на фідерок. Правда, не класичний фідер. Це скоріше дідовська така проста снасть, донка з трьох гачків. Але нормально.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, пишіть коментарі і до скорої зустрічі, друзі. Всім пока.